Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про рослину, яку багато хто знає під старою назвою клопогін або латинською циміцифуга. Але за сучасною ботанічною класифікацією ця рослина тепер належить до роду Актія. В українських розсадниках і садових центрах її зазвичай позначають як Актея. Тож і я в цьому відео буду використовувати саме цю назву, щоб не додавати плутанини в уже заплутану історію з перейменуваннями. Ми розглянемо, як Актея виглядає протягом усього сезону, де її найкраще розміщувати в саду і з ким поєднувати, щоб створювати виразні природні композиції. Сьогодні в роді Актея налічують близько двадцяти п'яти-тридцяти видів. Більшість із них ростуть у дикій природі, але кілька стали справжніми улюбленцями садівників. Серед найвідоміших Актея ресемоса, Актея мацумерей і Актея сімплекс. Саме цей вид дав нам безліч відомих сортів. Але сьогодні я хочу показати вам свій улюблений сорт Queen of Sheba, який є гібридом між двома видами – Актея Чань-Шань і Актея Сімплекс. І вивів його відомий дизайнер квітників нової хвилі Піт Удельф. Навесні Actaea Queen of Sheba розпускає темно-пурпурне листя, яке поступово стає оливково-зеленим. На мій погляд, це величезний плюс, бо бордовий відтінок залишається, але лише легким нюансом. Він дозволяє рослині виділитися поміж зеленолистих сусідів, але водночас не вибивається з композиції. Усі улюблені нами сорти Actaea Simplex квітують восени, але Queen of Sheba – одна з найпізніших. Вона зазвичай розквітає наприкінці вересня або навіть у жовтні. Тому, якщо у вашому регіоні осінь коротка і морози приходять рано, є ризик, що вона не встигне повністю показати себе. Але там, де осінь довга, я щиро рекомендую придивитися до цього сорту, бо саме такі пізні квіти в жовтні та навіть листопаді приносять у сад особливу радість. Вони не лише додають краси, а й стають справжнім порятунком для комах, які збирають останній нектар перед зимою. Сорт вирізняється високими граційними суцвіттями на вигнутих квітконосах. Вони додають квітнику не лише вертикалі, а й відчуття легкості та руху. До того ж, суцвіття дуже ароматні. Саме за це, на мою думку, Queen of Sheba заслуговує на особливу увагу, особливо в садах природного стилю.
Кілька важливих моментів, на які треба звернути увагу, коли обираєте для актея місце в саду. Актея найкраще почувається у легкому притіненні, наприклад, під дорослим деревом в легкій розсіяній тіні. Але тут є нюанс, вона потребує регулярного поливу. Ідеально, щоб це був крапельний полив. Якщо пропустити полив у спеку, рослина не загине, але листя одразу на це реагує, починає скручуватись і втрачати свою декоративність. Актея любить багаті органікою вологі ґрунти. Компост, осіннє листя, перегній – усе це їй дуже сподобається. Саме в таких умовах вона показує себе найкраще. На піску, тим більше на повному сонці, без поливу, Актея не проявить своїх сильних якостей. Вона буде виживати, але не зможе показати свою декоративність. Про розміри. На родючих і стабільно вологих ґрунтах дорослі кущі актея з часом можуть досягати вісімдесят-дев'яносто сантиметрів у ширину, але розростається актея досить повільно, тому в проєктах я зазвичай закладаю для неї шістдесят-сімдесят сантиметрів простору. В інтернет-магазинах для масових посадок часто рекомендують п'ять-шість рослин на метр квадратний. Але, на мою думку, для такої масивної рослини це надто щільно. Я орієнтуюся максимум на чотири рослини на метр квадратний. Але, звичайно, усе залежить від ваших завдань. Потрібно швидко закрити ділянку, тоді справді можна використовувати п'ять-шість рослин на метр квадратний. І якщо готові почекати, дати рослинам час і не хочеться потім пересаджувати загущені кущі, у такому разі три-чотири рослини на метр квадратний, на мій погляд, є оптимальним варіантом. Тож давайте підведемо невеликий висновок і визначимо, кому Actaea Queen of Sheba справді підійде. Перш за все, це чудова рослина для тих, хто має ділянки під великим деревом в легкій напівтіні, де можливий регулярний полив чи крапельне зрошення. Вона найкраще розвивається на ґрунтах, багатих на органіку. Наприклад, під деревом, де ви не прибираєте кожен листочок восени, або в квітниках, які ви навесні мульчуєте компостом. І якщо саме в таких зонах вам потрібен високий акцент восени, який буде елегантно виглядати поруч із високими злаками чи багаторічниками, тоді актея стане чудовим доповненням до вашої композиції. Але є ситуації, коли від неї краще відмовитися. Якщо у вас піщаний ґрунт і немає можливості регулярно вносити органіку чи забезпечувати полив, рослина буде постійно пригнічена і не проявить своїх декоративних якостей. Так само, якщо у вашому кліматі осінь настає дуже рано і одразу з приморозками, актея просто не встигне показати свою красу. Тому, як би сильно вам не подобалася ця рослина, у таких умовах краще не мучити ні себе, ні рослину і одразу обирати більш витривалі до посухи та ранньоквітучі види. І так, якщо у вашому садочку є місце, де актея буде себе гарно почувати, давайте поговоримо про те, з якими сусідами вона виглядає найкраще. На жаль, на цій ділянці використати актею так, як я планувала, мені не вдалося. Я хотіла розмістити її серед Дісчемпсія сеспітоса, роджерсія, але вже з ранньої весни, як тільки актея починала випускати листя, його повністю з'їдали олені. Хоча ця рослина відноситься до отруйних для оленів та зайців, і зазвичай вони її не чіпають, судячи з усього, місцеві олені про це не знають. Тому мені довелося пересадити її ближче до будинку і парковки, де у неї з'явилося трохи більше шансів на виживання, але тут вона опинилася поруч із рослинами, які не зовсім підходять як компаньйони. Наприклад, поруч із Персікарія альба актея просто губиться. Суцвіття цих рослин хоч і відрізняються за розмірами, але за будовою схожі, і тому актея не виділяється на фоні маси персікарій. Тож, на цій ділянці я можу показати швидше, з якими рослинами актею краще не розміщувати. А ось ідеальних сусідів спробую показати на схемах. На першій схемі ви бачите класичний набір рослин для квітників в природному стилі, у лісовій зоні або під великим деревом. Тут ми граємо на текстурі листя від папороті до хаканіхлоя, де актея гарно виділяється не тільки формою листя, а й цікавим відтінком. А цвітіння цих рослин – це радше приємний бонус, ніж головний акцент. Друга схема. У цьому прикладі композиція побудована не лише на будові листя, а й на ефектному цвітінні. Тут я додала астільбу і свій улюблений сорт роджерсія Бронз Пікок, а також гіленія, яка подарує перші квіткові акценти вже на початку літа. Далі різні за висотою і сезонністю злаки. Карекс на передньому плані створює ніжний контраст для роджерсії та астільби. Дісчампсія сеспітоса підтримує гіленія під час цвітіння. Плюс ми можемо додати сюди аліуми, знову ж таки для того, щоб створити акценти на початку літа. А малінія Транспарент додає висоти та чудово підкреслює суцвіття актеї восени. Тобто кожна рослина виконує свою роль, але разом вони формують гармонійну композицію. В третій композиції я вирішила показати, як можна використати актею поруч із гортензіями та іншими високими рослинами. Це вже такий більш декоративний варіант, який підходить для квітників ближче до будинку або тераси, де ви хочете працювати саме з високими рослинами. Сподіваюся, ці приклади допоможуть вам знайти ідеальних сусідів для актея. І, можливо, саме вона стане справжньою зіркою вашого квітника.
У той самий момент сезону, коли більшість інших рослин уже завершують своє цвітіння. А які сусіди найкраще розкрили красу актеї у вашому садочку? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися ваш досвід. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у новому відео.